двадцять восьмого квітня на базі Білоцерківського навчально-виховного об'єднання «Звитяга» пройшов міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Минулого року переможцями став рій загальноосвітньої школи номер вісім Б Н В О «Звитяга». Рої готувались до строєвої, ватри, таборування, стрільби та багато інших цікавих етапів мають пройти учні, щоб вибороти звання найкращого рою.
Для мене сьогодні це не просто гра, це не просто свято, а це подія надзвичайної ваги. Адже цілий рік усі навчальні заклади, кожна дитина долучалася до цієї роботи. Пройшла надзвичайно кропітка підготовка, задіяно було дуже багато сил і засобів, спеціалістів. Працювали від маленького до старшокласника для того, щоб сьогодні показати себе, свій заклад в найкращій якості. Для мене це не просто гра, адже сьогодні ви продемонструєте знання власної історії нашого народу, українського козацтва, кращої традиції. Продемонструєте вишкіл військовий, спортивний, покажете, як загартована ваша свідомість, дух, тіло, готовність бути патріотом до держави. Я сьогодні дуже люблю нашу білоцерківську молодь. Я сьогодні дуже люблю нашу українську молодь, яка є патріотичною, яка за Україну здатна віддати все. За свою родину, за своє місце, місто, за свою сім'ю, за кожного українця. Проведено дуже багато роботи, багато акцій, які є цьому підтвердженням. Але цією грою не закінчується любов до батьківщини і праця над собою. У нас є дуже гарні традиції попередніх років, коли наші команди були переможцями обласних етапів, брали участь в українських етапах. Сподіваюся, що і цьогорічний етап, цьогорічна підготовка, які проходили більш потужно і більш вишукано, дадуть не гірший результат. Ми в вас віримо. Ми віримо в ваше, наше майбутнє разом з вами. І слава Україні!
На гру завітали поважні гості, вболівальники, а міський голова побажав найкращих результатів.
Сотнями років з нас намагались стерти пам'ять про те, що ми українці.
Спочатку Російська імперія, потім радянська влада, але генетична пам'ять вона є. І сьогодні ця гра якраз і повертає нас в ті минулі часи славетного козацтва, коли наші пращури боролись ціною власного життя і здоров'я, відстоювали незалежність нашої держави. Сотнями років триває ця боротьба, і сьогодні вона на Сході продовжується. Тому це надзвичайно важливо, тому що ті, хто не пам'ятають свого минулого, не мають права на майбутнє. Тому я бажаю вам всім успіхів і перемоги в цій грі. І слава Україні!